Захід у нас чудовий, формат масштабний. Я б сказала, що досить національного значення у нас формат сьогодні, тому що дійсно представлені багато виробників, але основна маса техніки, яку кожен з них хоче показати, це дійсно новинки асортименту і технологічність рішень, які сьогодні доступні на, на українському ринку. А український ринок сьогодні, я можу сказати, що дуже прогресивний. В силу сумних подій, на жаль, і в силу того, що кожен фермер має зараз для себе оптимізувати всі процеси найефективнішим чином, для, для них дійсно є що запропонувати, і це чудова нагода зустрітися з нашими клієнтами. Сьогодні у нас на стенді представлено одинадцять одиниць і окремо п'ять одиниць в демонстрації, плюс кілька одиниць на стендах у дилера, тобто загальною сумою сьогодні у нас двадцять одиниць техніки, і все це різні лінійки. Це і пропашні сівалки, і прес-підбирачі, які ви бачите перед собою, рулонні різного формату, плуги, дискові борони, дисколаповий агрегат, який також ви побачите в демо, глибокорозпушувачі, наша класична лінійка, яка не перевершена, вже перевірена роками і є по ґрунтообробній техніці номер один, я сміливо то можу заявляти, є лідером ринку. Овочеві сівалки, розкидачі мінеральних добрив, практично оприскувачі, все, що потрібно для повного циклу, ви можете знайти у нас. Зараз ми знаходимося біля сівалки Хроно вісімсот шістнадцять. Це швидкісна пропашна сівалка. Особливостю її теж є те, що може бути виконана як в дванадцятирядному виконанні, так і шістнадцятирядному. Тут представлена шістнадцятирядна сівалка з різним форматом бункеру. Може бути як централізований бункер, так само може бути і бачки на насіння на кожну, на кожен елемент. Це швидкість посіву до п'ятнадцяти кілометрів. Відповідно, посівмат, ну, це кукурудза, соняшник, вся пропашна група.
Також на цьому дні поля представлена наша новинка від компанії Гаспардо. Це сівалка швидкісна точного висіву Хроно дев'ятсот тридцять два. Це тридцятидвохрядна сівалка точного висіву високошвидкісна.
У нас в передній частині розташований бак під стартові рідкі добрива. За ним іде бак під насіння централізований, тобто насіння централізовано насипається в бак і відтуда вже транспортується в висівну секцію об'ємом три тисячі літрів. Сівалка високошвидкісна розроблялась для того, щоб сіяти культури там ріпак, соя з міжряддям тридцять п'ять і гідравлічно маєте змогу підняти секції через одну, і у вас буде сівалка шістнадцятирядна на сімдесят і сіяти соняшник та кукурузу. Серцем цієї сівалки це є її висівний апарат. Висівний апарат під назвою «Хроно». Ми поєднали, сама унікальність цього висівного апарату, ми поєднали вакуум та постріл повітрям. Саме це дає нам змогу висівати різні культури на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину. В цій частині у нас відбувається вакуумне втягування насіння, так як вакуум менш чутливий до фракції насіння та калібровки самого посівного матеріалу. В цій частині у нас стоїть повітряна трубка, через яку вдувається повітря, і за таким принципом, так званий принцип Вентури, принцип такий самий, як працює форсунка, тобто видувається повітря в центральній частині самої насінневої трубки, в верхній частині насінневої трубки насінину затягує, а в нижній частині вже вистрелює під улавлююче колесо. Встановлена у нас в передній частині у нас встановлений робочий орган култер в даній варіації. Також є можливість встановити розчисники решток під різні вимоги та різні, різні технології посіву. Також встановлений тиск на секцію пневматичною пружиною, давить до трьохсот кілограмів. Тобто у вас є, ви маєте змогу працювати по всім технологіям, які цікавлять фермерів. На сьогоднішній день поля ми хотіли продемонструвати нашу, наш посівний комплекс. Це універсальний посівний комплекс під назвою Опера шістсот від компанії Маскіо Гаспардо. Його унікальність полягає в тому, що в ньому встановлена гідравлічна система своя, тобто у нас під'єднання до трактора не займає велику кількість гідравліки, і всі наші агрегати налаштовуються з монітора трактора. Тобто оператор, не виходячи з кабіни свого трактора, може налаштувати кожний елемент на цій сівалці за допомогою гідравліки. В передній частині сівалки у нас знаходиться шинний пакер, який ущільнює, вирівнює ґрунт, розбиває попередню груду перед дисковою батареєю. Далі йде у нас, у нас ширина захвата всієї сівалки шість метрів. Далі йде у нас дискова батарея, яка підготовлює, підготовлює посівне ложе, куди вже висівається насіння. Далі йде у нас монодисковий сошник для внесення добрив. За ним йде шинний пакер, який це все ущільнює, щоб не було провисання насіння і був чіткий контакт з ґрунтом. І далі вже йде у нас сама висівна секція під назвою X-Force, на якій тиск сто шістдесят кілограмів. Агрегатується він з тракторами від трьохсот кінських сил, потужність, і з об'ємом бака п'ять тисяч сто літрів.
До вашої уваги представлений агрегат Дискова борона Veloce від компанії Маскіо Гаспардо. Дискова борона Veloce має такі е, технічні особливості. Тобто до трактора вона кріпиться на траверсу, двохточку. На дишлі вона має гідроциліндр, який дозволяє нам зменшити вертикальні коливання. Також е, в передній частині в нас є колеса контролю глибини. Великою особливістю нашого агрегата є те, що в передній частині в нас встановлений рублячий каточок, що дозволяє працювати в надскладних умовах по стерні ріпаку, по стерні соняшника, кукурузи. Перед дисками перебити ту палку. Якби. Потім основний обробіток ґрунту – це дискова борона. Дискова борона має п'ятсот двадцятий діаметр диска ромашка. Він встановлений на окремій стійці. Кожен диск на окремій стійці. Відстань між дисками і між стійками двадцять п'ять сантиметрів, відстань між батареями дисків вісімдесят сантиметрів, що дозволяє нам працювати в надскладних умовах по великій кількості пожнивних решток. Також великою перевагою нашого агрегата є те, що у нас інтегрована вісь. Що значить інтегрована вісь? Це колеса встановлені всередині агрегата, що дозволяє агрегату бути збалансованим і не розкачуватись при вертикальних коливаннях. Фінішний обробіток ґрунту – це є W-ролер. Він якісно ущільнює ґрунт і не забивається. В боковій частині агрегата у нас встановлений захисний дефлектор, що дозволяє землі не виходити з зони роботи агрегата. Також крайній диск має регулювання для того, щоб після проходів дискової борони не утворювалися гребенів. Унікальною особливістю нашої дискової борони Veloce є те, що W-ролер каточок, він не тільки якісно ущільнює ґрунт, але на ньому ще можна розвертатися в кінці проходу агрегата.